Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній, і сьогодні я хочу вам розповісти про хворобу курей, пуллороз або тиф. Кому цікаво, залишайтесь. Хвороба пуллороз або тиф передається повітряно-капельним шляхом. Нею хворіють кури будь-якого віку. Незалежно, чи їм один тиждень, один місяць чи рік, все одно вони хворіють цією хворобою. Ось така ця хвороба. Вона вражає кишково, вона вражає кишково-шлунковий тракт, а саме симптоми, які можуть бути. Курка не має апетиту, вона не хоче їсти, вона, вона хоче пити, спрага у неї, вона дуже хоче пити, ось такі признаки цієї хвороби. Далі, що хочу сказати, що гребінь у курей засихає і стає блідним, таким блідним, ось, і засихає. І, і птиця дуже млява, вона знесилена, вона така пасивна, дуже пасивна. Ось такі ознаки також можуть бути симптоми тако, такої хвороби, як пуллороз. Та як же лікувати? Що потрібно? Звісно, потрібно звернутися до ветеринара, і він порадить вам ліки, які потрібно для лікування цієї хвороби курей. Ну, антибіотики, що лікар порадить, тому давайте, то потрібно давати їм. І ще хотів вам сказати про профілактику. Останнє, про профілактику. У курей має бути, має бути чисто в курнику, чистота в курники, в курнику, там, де сплять кури, має бути чисто, особливо влітку. Тому що влітку спекотно, душно, і ще, якщо буде багато посліду, то цей послід піднімає температуру і дуже душно стає в курнику, не так, як взимку, тому що ну, взимку він трішки гріє, не, не часто так е, чищу курнику, як влітку. Влітку я десь чищу один раз в тиждень курник. Один раз в тиждень влітку. Тому що це дуже важливо, щоб кури не задихнулись. Також, якщо на вашому господарстві пти-, деякі птиці, чи птиця, курка, чи кури захворіли деякі, їх потрібно негайно ізолю-, ізолювати від е, здорової птиці і лікувати їх тим, що порадив ветеринар, е, які ліки треба приймати. Але я також раджу вам, що здорову птицю теж треба м, зробити їм профі-, профілактику, в воду додати ось ці ліки також, щоб, ну, то, щоб вони не заразилися, тому що, як на початку відео сказав, ця хвороба передається повітряно-капельно, капельним шляхом. Тому це дуже важливо, профілактику, щоб було все добре, друзі. Ось я розповів вам про цю хворобу, розповім ще плани які. Значить, я починаю вам розповідати, це відео початок, про хвороби курей. Їх буде всього дев'ятнадцять. Уже одну вам розказав про одну хворобу. У мене є плейлист на каналі, я створив, і там буде про хвороби курей. Я буду розповідати, і ви можете подивитися відео. Ось ці. Я вирішив так знімати, але дивіться, це не буде отакі, ну, відео із цікавою інформацією, не будуть кожного дня, ну, через день, через два дні, можливо, через три дні, ну, так от, інтервал, не кожного дня, ну, щоб, ну, не кожного, щоб було трішки різноманітніше. Ось, друзі, розповів, що курочки їдять, їдять вони з компоту кизил, там були, вони люблять ягідки їсти, ось, їдять вони. Якщо б сподобалась ця інформація та це відео, друзі, то не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Я розповів вам про хворобу, ознайомився з інформацією і вам розповів. Дуже дякую за те, що дивитесь мої відео, ставите вподобайки та підписуйтесь на канал. Мені буде приє... Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Дякую вам. До нових зустрічей. До завтра.